Що таке E E A T алгоритм від Google і як він впливає на просування ваших сайтів? І перша літера E означає Experience, тобто те, про що ви пишете на своєму сайті, у вас повинен бути досвід в цьому, адже саме контент з досвідом відображає ваш професіоналізм. І наступна літера E – Expertise, тобто експертиза. Окрім того, що у вас повинен бути практичний досвід, у вас має бути експертиза підтверджена. Це можуть бути сертифікати, розміщені у вас на сайті, або інші підтверджувальні документи, які говорять про ваш професіоналізм, знову ж таки. Літера A – Authoritativeness, тобто авторитетність. Окрім вище згаданих пунктів, у вас повинна бути ще авторитетність, тобто про вас повинні згадувати інші більш авторитетні видання. Це можуть бути статті про ваш сайт або про ваш проект, це можуть бути статті саме про вас, і вони мають вести посиланнями на ваш сайт або на ваше ім'я. І остання літера T – trustworthiness, тобто довіра. Ви повинні зробити так, щоб вашому сайту, вашому проекту довіряли. Політика конфіденційності, умови користувача, контактні дані про компанію – все це викликає довіру.